Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. У місті Івано-Франківськ компанія «Механік», офіційний дилер сільськогосподарської техніки John Deere, провела безкоштовний технічний семінар для власників причіпних оприскувачів на території офіційного дилерського сервісного центру.
Таким чином ми долаємо цей виклик. Оце такі моменти, з якими також, враховуючи попит і, по суті, швидкий ми також будуть виступати наші партнери, зроблять коротеньку презентацію на вже практичному
Під час семінару провідні фахівці компанії «Механік» ділились власним досвідом із аграріями, які здобули під час навчань на заводах John Deere за кордоном, а також в процесі власної роботи.
занятті, де ми можемо
На прикладі причіпного оприскувача John Deere 732 учасники семінару дізнались про особливості його налаштування та переконались, що робота такої техніки надзвичайно залежить від правильних налаштувань, використання якісних запчастин та мастильних матеріалів, а також кваліфікованого технічного обслуговування.
Приїхав сьогодні, аби, може, ще щось ліпше взнаю, щось, може, цей, більше якісь навиків набратися.
Біля землі не просто треба працювати, ще й вчитися, так?
Ну, та треба і <laughs> вчитися, і працювати. Ну, попробуй на цих зараз нових, на цих всіх джонгірах, тракторах, тут дуже велике йде складне цей, багато різної цей електроніки, що сучасне цей, ну, на автопілоті трактор їздить, ну, багато таких, що такій простій людині не дуже цей.
Ну, але вигідна ця техніка все-таки.
Ну, та чого не вигідна? Вигідна колись в нас в районі, в кожнім селі був колгосп, а тепер одна фірма почти цілий район обробляє, ще й Тисменецького району скільки. То і затрати менші набагато.
Сьогодні проблема ефективного та раціонального використання засобів захисту рослин, зважаючи на їхню високу вартість, є особливо актуальною. Тому з кожним роком аграрії все частіше використовують системи точного землеробства. Під час семінару учасники переконалися, що застосування цих сучасних технологій дозволяє здійснювати значну економію часу та ресурсів, а також обробляти посіви із максимальною ефективністю. Сервісні інженери компанії «Механік» показали на прикладі причіпного оприскувача John Deere 732, як можна легко та швидко власноруч усунути найбільш типові поломки та несправності, які виникають під час роботи в полі. Для учасників семінару, власників оприскувачів John Deere, це було особливо цікавим, оскільки розуміють, що під час роботи в полі навіть декілька хвилин простою – великі втрати.
В компанії «Механік» працюю, можна сказати, що з перших днів.
І працюю сервісним інженером. Тобто в основному, ну, не в основному, а взагалі працюю по виїздах з клієнтами. Зараз ми на даний час проводимо цей семінар для того, щоб більше клієнтів ознайомити з даною технікою, щоб більше так як навчити їх, показати недостатки, хоч їх мало, але вони є, так як в любій техніці.
А клієнтів є багато?
Ну, всі клієнти, які працюють з нами по Франківську, то вони сьогодні мають бути. Семінари ми проводимо, десь буквально недавно проводили по комбайнах, зараз вирішили по оприскувачах, тому що клієнти задоволені цими семінарами, вони бачать, що їм то потрібно. Нам буде трошки легше з ними працювати, коли вони будуть знати більше про цю техніку. Ну і у перспективі, то вони будуть ці семінари, я думаю, що по всій техніці провідні ці проходити. І зараз на даний час по оприскувачах. Цих оприскувачів, в принципі, в клієнтів є їх достатньо. І у клієнт, коли працює на такому даному оприскувачі, в нього завжди є питання якісь по техніці. І ці семінари зроблені для того, щоб ми ці питання вирішували, обговорювали їх. Вони висловлюють свою думку, ми висловлюємо, що ми думаємо про то, і так працюємо.
При закінченні механік школи мені повезло під час конкурсу, був другий в рейтингу, і мені повезло попасти в компанію «Механік». В компанії «Механік» виявилось, ну, якби в механік школі нас багато вчили, але при роботі в компанії «Механік» виявляється, що кожна нова поломка – це щось нове. І треба постійно-постійно вчитись, бо того, що знаєш, це достатньо. Бувають такі поломки, що ти знаєш, а буває, що постійно треба вчитись і удосконалювати. І самої теорії дуже мало, треба багато-багато практики.
Але добре, що після механік школи ти трудовлаштований, взяли на роботу.
Так, під час рейтингу потрапив механік. Повезло мені так в таку фірму попасти. Але кажу, що треба багато практики. Ну, і іменно в компанії «Механік» вже набираєшся практики, бо до цього тільки навчання більш теоретичне, практики дуже мало було, а тут треба багато практики.
Окрему увагу приділили використанню якісних запасних частин під час проведення техобслуговування. Без сумніву, використання оригінальних запасних частин John Deere суттєво продовжує термін служби техніки та гарантію на неї, але інколи придбанню оригінальної запасної частини перешкоджає її вартість. В таких випадках є вигідне рішення – запасні частини, які були відновлені на заводі, продіагностовані та на які поширюються гарантійні умови виробника.
Варто розуміти, що такі комплектуючі дозволяють суттєво скоротити витрати, необхідні на придбання та час для комплектації окремих вузлів. Це рішення, що дозволяє економити реальні кошти при закупівлі оригінальних запчастин John Deere. По завершенню семінару була можливість покерувати трактором 6130D, із яким було агрегатовано оприскувач, випробувати процес оприскування, а також для всіх присутніх відбулось частування смачним обідом, під час якого спеціалісти компанії «Механік John Deere» та аграрії зі всього регіону продовжили обговорення хвилюючих питань.
Сьогодні ми відкрили наші двері для того, організували технічний день, де ми показуємо нашим клієнтам-партнерам оприскувач John Deere 732. І сьогодні увагу приділяємо не тільки теоретичній частині, де наші провідні фахівці розказали про основи роботи цього оприскувача в полі, але і проводимо практичні заняття, де можуть керівники підприємств, начальники інженерних служб, також інженери і оператори ознайомитися з особливостями роботи, обслуговування, експлуатації цієї техніки у себе на господарствах. Ця програма наша складається із двох частин. Сьогодні ми приділяємо увагу оприскувачу 732-му, плюс сьогодні ми розказуємо про принципи роботи систем сучасного землеробства АМС. А завтра будемо проводити демопоказ в Івано-Франківському регіоні на базі одного з підприємств, які являються нашими клієнтами, плуга John Deere 3810, який був, по суті, представлений на виставці в минулому році Інтерагро 2013. Компанія «Механік» фокусується не тільки на продажі техніки John Deere, але ми приділяємо увагу для того, щоб ми передавали не тільки техніку, але й досвід особливості експлуатації для наших клієнтів. І ми розуміємо, що якість роботи техніки залежить від досвіду, знань тих людей, які працюють, експлуатують цю техніку в полі. Тому ми інвестуємо свій час для того, щоб організуємо такого роду площадки, для того, щоб можна було обмінятися досвідом, надати цей досвід клієнтам і забезпечити гарантію того, що техніка буде працювати на полі безперешкодно, безпроблемно.
У селі Більшівці, що на Івано-Франківщині, на полі господарства ПРАТ «Більшівці Риба», компанія «Механік» провела демонстраційний показ плуга John Deere 3810 у агрегатуванні із трактором John Deere 8335R. Зважаючи на те, що восени питання обробітку ґрунту після збору урожаю є особливо актуальним, на полі були присутні представники більш ніж 20 компаній зі всього західного регіону. Плуг John Deere 3810 оснащений жорсткою рамою, що надає йому додаткову міцність та продуктивність. Щоб показати всі переваги цієї техніки, для демонстрації було обране поле із важким чорноземом, що не оброблялось протягом 3 років. Незважаючи на важкі польові умови, в яких демонструвався плуг, він зарекомендував себе найкращим чином.
Сьогодні ми представляємо джондіровський плуг. Взагалі ця компанія John Deere почала виробляти плуги саме перша. От, і взагалі славиться самими плугами, тому що вони були на той час дуже надійними і якісно себе показали. Так склалося історично, що довгий період плуги не випускалися у John Deere. От, сьогодні у нас велика подія. На 2014 рік у нас в портфоліо появилися плуги. Саме сьогодні ми представляємо плуг 3810. Він є восьмикорпусний. От, надіюсь, ми сьогодні на полі його гарно покажемо, він себе дуже гарно зарекомендує.
Аграрії, які були присутні на демопоказі, змогли також взяти безпосередню участь у процесі налаштування плуга. Це було особливо корисним, оскільки ефективність та продуктивність роботи техніки дуже залежить від правильності всіх налаштувань та регулювань. Сервісні інженери компанії «Механік» прямо в полі надавали технічні консультації та відповіді на всі питання, що виникають у процесі роботи. А зараз, шановні телеглядачі, я хочу познайомити вас із гостем нашої програми, вченим агроному Ольгою Цвігун. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго здоров'я.
Основні городні роботи виконуємо навесні, а в липні вже збираємо урожай. Однак після збору врожаю залишається пустувати земля. Тож скажіть, будь ласка, чи варто, щоб ця земля пустувала, чи можна ще ніж щось виростити?
Можна і потрібно. Земля – це є живий організм, і його потрібно підтримувати в тому стані, щоб він виконував свої функції, берегти її. Значить, поступово після вибору урожаю, липневого, частково серпневого, після чесничку, після цибулі, потім і варабольки, рекомендовано обробляти ґрунт біопрепаратами, які поселяють живі мікроорганізми, і після того висівати сидерати. Що таке сидерати? Так?
Так, я хотіла запитати, що таке сидерати?
Це є культури короткого періоду вегетації, які ми не збираємо, з яких урожай не збираємо, а закопуємо, переорюємо, заробляємо їх в ґрунт. Тобто вони розробляють поживні речовини в ґрунті, виносять їх, а ми назад вертаємо їх до ґрунту.
То назвіть, що це може бути?
Основним з самих поширених сидератів є гірчиця біла.
яка має хорошу зелену масу і має такі речовини, які гарно дезінфікують землю. Також дуже гарний ґрунт получає, це гірчиця, насіннячко ми підготовили, насіння гірчиці білої. Редька олійна, дуже хороший сидерат, велика вегетативна маса в неї. Вона має довгий стрижневий корінчик, який глибоко проникає в ґрунт. Що це означає? Там, де був цей корінь, з глибин піднімається потім водичка. І поверхня ґрунту, виходить, у нас більш зволожена, тобто вологоємкість ґрунту набагато краща. Тоді ми менше боїмося посух на слідуючий рік, на слідуючий сезон.
Будуть збирати картоплю. До речі, якщо бадилля картоплі вже посохло, то можна її збирати, так?
Так, звичайно. Це є перший признак, що насіння дозріло бараболі. Тобто бульби вже дозрілі, можна вже викопувати урожай. Бо як підуть масові дощі, якщо це були ранні сорти, можливе загнивання бульби.
І на місці тепер цього можна редьку олійну, так?
Редька олійна – один з найкращих. От ми проводили дослідження, один з найкращих сидератів – це є редька олійна.
Добре.
Дуже важливо ще знати, які урожай, які культури будуть верніше сіяти після того на певному участку землі. Якщо це будуть капустяні культури, редиска, капустяні культури, тоді ми рекомендуємо брати вже з бобових культур, не з хрестоцвітних, а з бобових. Чому? Тому що це є інша родина, і вона вже не несе тих хвороб, які несуть, і шкідників, які несе, от, наприклад, капуста, капустяні і редьки чи гірчиця. Він також дуже гарно накопичує азот, несе велику вегетативну масу. І ще одне дуже важливе, якщо ми плануємо садити на слідуючий рік полуницю, не буде борознюка, якщо сіяти люпин. Він містить такі алкалоїдні речовини, де борознюк просто не приживається. Йому там некомфортно. Ще одне дуже важливе питання, на коли ви хочете, чи маєте можливість перекопувати чи переорювати ту ділянку, на якій ви посіяли сидерати. Якщо це буде проводитися восени перекопка, то ми беремо ярі культури. Яра редька олійна, гірчиця, люпин, які не витримують морозу. Но якщо ми не встигаємо восени або плануємо, що весною ми будемо мати часу, більше ми можемо використовувати озимі сидерати. Це йде ріпак у нас і озиме жито. Озиме жито особливо морозостійке, воно витримує навіть до мінус 35 градусів морозу.
А чомусь кажуть, що ріпак, він землю забиває.
Виснажує, виснажує. Це пішла така думка трошки неправильна, яка стосується відносно сидерату. Якщо ріпак вирощувати на зерно, Тобто він розщеплює певні речовини, накопичує їх в зерно, і потім зерно забирають, бадилічка висихає, дійсно, що ґрунт виснажується. Ну, якщо ми ріпак використовуємо на сидерат, всі речовини, які він розчинив в ґрунті, підняв рослинку, і ми назад вертаємо його в землю, на даному етапі він зовсім не виснажує, а навпаки збагачує нашу землю.
А що можна зараз сіяти? І що сіяти, і як сіяти, коли ґрунт забитий, по суті, посуха, і полити його водою <clears throat> більше-більше робиться такий забитий, як кірочка, так.
Кірочка утворюється.
І як зробити, щоб насіннячко те проросло, як її пробитися насінню крізь тої кірки?
Значить, що ще можна сіяти? Сіяти ще можна ріпочки, редьку чорну і білі редьки, салати, скороспілочки, петрушку, кріп, редиски. Зараз така пора, що знову на день, де на скорочення, знову можна сіяти редиски. Окремо хочу виділити цибулю августівку. Може, ви не знаєте, чи чули вже таке. От є така цибулька, яка висівається в серпні місяці, в нашій зоні до 25 серпня. Вона ще до зими дає 4-5 пір'їнок і перезимовує. Перезимувавши весною, вона виходить. Ви хочете, якщо загусто посіяли, використовуємо її як зелену на зелень, а основну кількість урожаю залишаємо. І травень-червень у нас отака велика цибуля.
Ну, бачите.
Тоді, коли цибулька кругом дорога, а своєї вже нема, хочеться, то загусто травень-червень вже дозріває.
А тепер ще скажіть, а що зробити про полив?
Про полив.
Так, що таке краплинний полив?
Що таке краплинний? От ви правильно замітили, що якщо ми от посіємо, дамо водичку в рядочок, але все рівно потім треба буде поливати і забивається ґрунт. Ми рекомендуємо, зараз є таке нововведення, краплинний полив. Що воно означає? Це шланг, який зовсім недорогий, бо ми привикли, що шланги дорогі. Метр його коштує від 50 до 90 копійок, в залежності від того, яка товщина, на скільки років ми купляємо. Кожних 25 сантиметрів, якщо ми підводимо його до крана чи до любого шланга, є спеціальні з'єднуючі, прокапує водичка. Коли водичка прокапує, вона не робить таку кірочку, вона поступово проникає на глибину, яка потрібна кореневій системі рослинки. Дуже зручно і дуже ефективно. І рослинка не страждає, і, можливо, зібрати, і кірка зникає, і можна отримати хороший урожай ще осінній.
І кірка зникає. Дякую. А дивлюся, у нас от сьогодні ви прийшли до нас із такою гарною, це суниця, так?
Ні, це полуниця.
Це полуниця.
Ми сьогодні хотіли ще підкреслити таке важливе питання, як вирощування полуниці, і зупинитися на самих важливих питаннях, яке стосується вирощування полуниці.
Угу.
Дуже багато питань поступає, і ми хочемо дати відповідь на них.
Бо полуничний вже сезон закінчився, вроді би, так?
Добре? Ну, ягодно-збиральний в основному закінчився, але є нові сорти, Це королева Єлізавета, Альбіон, які плодоносять ціле літо. Хочу вам продемонструвати. От, вони пахучі. Якщо можна показати ближче.
Так, я бачу, що ми бачимо, що вони дуже, дуже гарні, але ще на запах хай би телеглядач почув.
Так, свіжесенький Я не можу так передати, нам покажемо, що це є справжня ягода, що це не є камуфляж.
Так.
Сама пахуча, сама хороша. Дивіться, яка гарненька ягода і пахуча. Будь ласка, Ганна Василівна.
Дуже, так, дуже, дуже.
Сорти, які плодоносять ціле літо, потребують також особливого догляду. Не забувати їх частіше підливати, підживляти. І також рекомендуємо дуже добре давати крапельний полив на полуницю, яка плодоносить протягом літа, щоб вона не страждала від посухи. За такими сортами можна звертатися і в точки продажу розсадних матеріалів. Я знаю, що і по інтернету зараз багато. Єдине, що можу сказати, найкраще в нас росте от зараз на даний етап – це сельва, королева Єлізавета. І також новий сорт.
Це королева лісу.
Оце саме у нас королева Єлізавета. Так. На чому хочу зупинитися при вирощуванні полуниці? Значить, перше, питання розсади. Розсада саме краще приживається, якщо вона вирощена у таких стаканчиках. Тут вже система сформована, вона зовсім не получає стресу і вона приживається, навіть якщо на вулиці жарко, вона все рівно дуже гарно приживається. Якщо розсада йде відкрите кореневище, то це трошки складніше, треба слідкувати за прогнозом погоди, щоб не висаджувати під високу жару. Найкраще це буде, звичайно, робити в нашій зоні вже в другій половині серпня. Коренева система має бути білесенька. Якщо молоденька розсада, яку нам, що ми хочемо, щоб 4 роки плодоносила, полуниця має бути біленька, світленька кореневище, біленьке, світленьке кореневище. Листочки мають бути без плям, рівненькі, не гафровані. Я от спеціально вирвала полуничку, взяла розсаду полунички, яка має полуничного кліща. Листочок тут йде гафрований, він такий зморщений, гафрований. Його візуально побачити навіть під лупою нереально, тільки під мікроскопом. Бо от плямистість, то люди часто розуміють, що плямистість клубничка хвора. Але якщо йде отака от бабчення, це тільки початки кліща, полуничного прозорого кліща. Треба обов'язково з ним боротися, тому що...
А як боротися тоді?
Зараз я розкажу. Значить, якщо ми купляємо розсадний матеріал і бачимо, що є кліщ, це є простіше. Ми беремо розсадочку, водичка має бути 50 градусів, макаємо воду, до 10 порахували, витягуємо і термічний обробіток дуже гарно знищує прозорого полуничного кліща.
І кліщ зникне.
Якщо це вже росте клубничка на грядці, то, звичайно ж, треба використовувати вже хімічні або біологічні також препарати зараз дієві є.
Це про розсаду, яку можна обирати. Друге, способи посадки полуниці, що дуже багато поступає питань. Можна вирощувати, якщо ви плануєте маточник розмножувати, що ви хочете розмножити певний сорт і вам потрібно розмноження вегетативними корінчиками, то, звичайно, що ви садите традиційними методами. Но якщо у вас питання основне стоїть в тому, щоб дістати урожай, і не було приживання вусиків, і не було бур'яну, і мінімізувати оцей догляд за полуницею, який у нас вважається дуже важким, ми використовуємо агротканину. Агротканину її називають агроволокно, спанбол. Хто де чув, якими словами, щоб це з Польщі прийшла до нас ця тканина. Застеляємо нею землю. Я хочу показати, як правильно робляться надрізи, бо дуже багато людей робить помилки. Вже вроді дістають агроматеріал, але роблять помилочки, помилочки в надрізі. Оцей надріз має бути зроблений хрестоподібний, це є обов'язкова умова. Тому що якщо зробити круглий надріз, вирізати і посадити полуничку, то в оцей круглий надріз будуть проростати бур'янчики. А так ми садимо полуничку, відгинаючи кінчики, посадили і назад вернули корінчики, ніби наші пелюсточки в матерії. І полуничка виходить захищеною від бур'яну, від перегрівання кореневої системи. І ягоди нам будуть лягати на агроволокно, будуть чисті, без болота, не будуть так вражатися гнилями, і клубничка буде гарно плодоносити.
Полуниця дуже потребує догляду, так?
Ну, дещо ми з вами вже вияснили, як можна зробити нашу роботу біля клубнички менш трудоємкою. І ще хочу зупинитися на дуже важливому питанні, це питання майського травневого жука. Це основний шкідник, який може знищити всю нашу розсаду, яку ми тільки посадили ще до зими. І це дуже завжди боляче і обідно, особливо коли використовується нова дорога розсада, дорогий посадковий матеріал. Рекомендуємо обов'язково, якщо ви знаєте, що на вашому городі, на вашій діляночці в травні було багато травневого хруща, і є ймовірність того, що у вас є борознюк, личинка цього хруща, рекомендуємо замочувати кореневу систему в такий хімічний препарат антихрущ. Рекомендації по його використанню є ззаді на табличці, не буду на цьому зупинятися. Замочувати, і тоді ви впевнено садите посадковий матеріал і спокійні, що він буде збережений. Я би дуже радила, дорогі наші городники, садівники і взагалі любителі саду, що люблять вирощувати самі урожаї, звернути увагу на біологічні препарати. Чому саме? Тут є живі бактерії, які мають бути в природі, і вони ніби є, але в малій кількості, і ще дякуючи нашому неправильному господарюванню.
Використовуючи хімічні препарати. Якщо користуватися препаратом Байкал чи іншими М-препаратами з біологічними бактеріями, земля буде оздоровлюватися, де набагато менше потрібно використовувати хімічних препаратів. Це можна використовувати його як починаючи з замочування насіння, полив розсади, бризкання самих культур, от зараз огірочки, ще можна бризкати помідорки, хімічних препаратів.
І воно не шкідливе зовсім.
Не шкідливе, можна вживати в день використання, в день бризкання. І дякуючи тому, що позитивна мікрофлора повністю перемагає патогенну, ту шкідливу мікрофлору, повністю оздоровлюється ґрунт.
Дякую.
Також компостування.
Угу.
Якщо збирати з грядки бур'яни, не викидайте їх. Вони як прийшли, вони мають знову піти в землю.
Землю. Угу.
Робити компостування, бризкаєте кожен шар 10-сантиметровий препаратом Байкал і ви вертаєте в ґрунт компост, який вже збагачений позитивними мікроорганізмами, і тоді ваш урожай буде стабільніший, надійнішим і без хімічних препаратів.
Дякую. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувалася вчений агроном Ольга Володимирівна Цвігун. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.